Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим, і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас нескладну задачу, націлену більше на уважність та перевірку базових знань правил. Але, незважаючи на це, понад чверть попередньо опитаних все ж таки не змогли правильно відповісти на запитання. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему ПДР. Підписуйтеся та розв'язуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі нам потрібно визначити, по якій із запропонованих траєкторій дозволено виконати розворот. На вибір подані такі варіанти. Варіант номер 1 – лише по траєкторії 1. Варіант номер 2 – лише по траєкторії 2. Варіант номер 3 – по будь-якій з траєкторій. Варіант номер 4 – розворот заборонено. Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант у коментарях. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, чи вдалося правильно розв'язати задачу. І заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов, сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо білий легковий автомобіль на Т-подібному перехресті. На цьому перехресті водій має намір виконати розворот, і для виконання цього маневру були змодельовані дві траєкторії, які нам показані у вигляді стрілок. Щоб визначити, за якою із них дозволено виконати розворот, давайте більш детально розберемо картинку із завданням. Справа від автомобіля на стовпі ми бачимо дорожній знак 2-3 головна дорога, а також світлофор під ним. Основний сигнал світлофора горить зеленим. Над дорогою закріплений ще один знак – це знак 5.16, напрямки руху по смугах. Водій під'їхав до перехрестя в лівій смузі дороги, з якої, згідно зі знаком 5.16, дозволено тільки рух прямо, а згідно з другим абзацом пункту 8.3 правил дорожнього руху, світлофор скасовує лише знаки пріоритету. Тому на знак 5.16 він не може вплинути, і водієві дозволено лише рух прямо. Розворот за будь-якою із змодельованих траєкторій заборонений. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер 4. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!